Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні неділька, вирішив знов трошки познімати свої коні. Ось такий новоолександрівський ваговоз. Привезений з Дібрівського кінного заводу, це Полтава. Батьки його походять з Тегеран. Жеребець такий. І кобила Рафаела. Йому було двадцять четвертого березня було два роки йому. Цього року ми ним покрили своїх кобили. Кобили всі, які пускали жеребні. Нога його двадцять шість двадцять сім, ріст його до метр сімдесят, метр шістдесят вісім, отаке. Це так при плюс-мінус сантиметр сюди, туди. Ось такий жеребець. Обхват його був два двадцять, два двадцять п'ять був. Зараз не знаю навіть трошки. І схуд, може, літо.
Спокійний, адекватний. Верхи возить. Шлею накидали, запрягали, проїжджались пару раз. Отак для здоровий, гарний, немає ніяких шкідливих звичок. Нагадую вам, що можу його продати, хто хотів би його подивитись. Приїжджайте, дивіться, купляйте. Ціна його стартує від чотирьох тисяч доларів. Звичайно, присутній торг. Можлива доставка є, в нас чим доставити, звичайно, треба підбирати день. Все можливо. Приїжджайте, дивіться. Сподобається, купляйте. Я думаю, сподобається, бо відео, відео. Скільки я відео не переглядав, хлопців канали. Коли приїжджаєш, дивишся вживу, це все одно краще і гарніше виглядає. Рапід. Рапід. Десь сюди, де. Все, всім бажаю міцного здоров'я. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, розказуйте, підказуйте. Всім до побачення.